Ситуація, що склалася навколо діяльності у нашому місті Охтирського Б Т І і створення аналогічного Тростянецького комунального підприємства, ставала темою для обговорення в пресі уже не один раз. Скептики не вірили в успіх заснованого міською радою підприємства і пророкували йому крах. Але одинадцятого квітня комунальне підприємство «Бюро технічної інвентаризації» таки розпочало діяльність. Минуло більше місяця, саме час підводити перші підсумки роботи. Про успіхи та труднощі молодої організації розмовляємо з її директором Оленою Пентіною.
На сьогоднішній день Б Т І працює на законних підставах. Ми, наше підприємство створено згідно рішення міської, міської ради, значить, рішення від двадцять третього січня дві тисячі тринадцятого року. Відкрилися і приймаємо громадян з питань технічної інвентаризації. Ми одинадцятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року. За цей період в наше Б Т І звернулося двадцять дев'ять громадян з різних питань, значить, видача довідок характеристик для оформлення спадщини і добудови, прибудови. Ми працюємо, у нас отриманий сертифікат, без якого не можна проводити роботи по технічній інвентаризації.
Приємно здивують клієнтів комунального підприємства «Бюро технічної інвентаризації» тарифи на послуги.
Тарифи розроблені і затверджені виконкомом Тростянецької міської ради, за, затверджені так, також відділом обласної державної адміністрації, економічним відділом, задекларовані на законних підставах. І щодо тарифів, тарифи в нас значно нижчі, ніж в Охтирському Б Т І. В Охтирському Б Т І, так як я там працювала до першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, можу сказати, що скільки б стояло до першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року та сама робота, яку виконуємо ми, то різниця десь двісті-двісті п'ятдесят гривень. Так як у нас немає двадцять відсотків ен де ес нашого підприємства і ще в нас і значно нижчі тарифи згідно декларації.
Архівні справи тростянчан ще у Охтирському бюро технічної інвентаризації, що раніше обслуговувало місто та район. Передадуть їх у Тростянець після відповідного рішення суду. Але чи не є відсутність архівних справ перешкодою для роботи Тростянецького Б Т І?
Без архівів ми можемо працювати, у нас є всі дозвільні документи. Трошки складніше в тому плані, що деякі відомості, які потрібні нотаріусу, які це в тому випадку, коли у людей загублені правоустановчі документи, а нотаріусам для того, щоб підтвердити дійсно власника, вони звертаються зі зверненнями у Б Т І, то ми цієї роботи не можемо виконати, так як у нас немає архівних справ, де можна підтвердити цю інформацію. А так ми виконуємо всі роботи по технічній інвентаризації, працюємо з технічними паспортами, які є на руках у населення. Ми проводимо технічну інвентаризацію, проводимо всі ці роботи. Ну, архіви, архіви, звісно, ждемо, коли будуть рішення суду. Не було ще ні, ні одного засідання, позовна заява у суді знаходиться.
Перспективу результату розгляду справи в суді очільник молодого комунального підприємства оцінює оптимістично.
Я надіюся на те, що все вирішиться, це тільки справа часу, все вирішиться, тому що архіви, архіви, які створювались на протязі шістдесяти п'яти років в Тростянці, і за гроші нашої громади, і це є всі, всі дані нашої Тростян, Тростянця і Тростянецького району, всі дані вони повинні залишитися у місті Тростянець, а не десь люди повинні їздити по ці дані у сусідні міста. Тобто я, я вважаю, що все буде вирішено на нашу користь.
Сьогодні кількість звернень за послугами Бюро технічної інвентаризації зменшилася, але пов'язано це з новинками у законодавстві.
Кількість звернень менша, але не причина не в тому, що бояться. З першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року вступив в дію закон про реєстрацію. Наша робота зменшилася в зв'язку з тим, що зараз люди йдуть за витягами з реєстру прав і витяги про реєстрацію, звертаються в реєстраційну службу, яка новостворена при відділі юстиції в місті Тростянець. В нас в зв'язку з цим зменшилися звернення, так як у нас забрали один вид із робіт. А, а так у нас є же ж, залишились види робіт.
Олена Пентіна, очільник Тростянецького бюро технічної інвентаризації, стверджує, що про початок роботи підприємства в нашому місті знають.
Тростянчани були інформовані через засоби масової інформації, в газетах були роз'яснювальні статті, но Бувають же ще, які люди йдуть там, де ми знаходилися, Охтирське Б Т І, йдуть ще, як, ну, може хто газету не виписує, може хтось недопоняв, що є своє Тростянецьке, що це для їхнього блага було створено, то е, звертаються ще і у те, в Охтирське Б Т І.
За півтора місяці роботи комунального підприємства «Бюро технічної інвентаризації» жодних претензій до організації не було.
Не було ні нарікань, ні зауважень, ні від нотаріусів, коли ми, ми ж видали вже одинадцять довідок характеристик за цей період, не було нарікань, ні, ні зауважень, не було.
Олена Пентіна просить місцевих мешканців звертатися за послугами у Тростянецьке Б Т І, адже саме це забезпечить безперебійну роботу підприємства.
Я хотіла би звернутися до ем, жителів міста Тростянця і Тростянецького району з проханням звертатися в наше Б Т І для виконання робіт по технічній інвентаризації. Наше Б Т І було створено для зручності тростянчан. Не треба вже долати кілометри до сусідньої Охтирки. І для того, щоб вирішити якесь питання, чи за тою самою ж печаткою, у нас вирішується все тепер на містах, є своє підприємство, з нашого підприємства йдуть відрахування у міський бюджет, що немало важно, так як навіщо підтримувати бюджет іншого міста, якщо це все зроблено для нашої громади. Ми знаходимося, це тимчасово, на вулиці Миру чотири, адреса наша юридична, і на сьогоднішній день ми тут приймаємо. Приймаємо громадян кожного дня з восьмої до сімнадцятої, перерва на обід з тринадцятої до чотирнадцятої. Так що запрошуємо всіх, звертайтеся за будь-якими питаннями, по питаннях добудов, прибудов, довідки характеристики для оформлення спадщини, продажу, ну, відчудження. Оце ми виконуємо всі довідки про відсутність забудови на земельних ділянках, також для відчудження такі ми довідочки надаємо. Тобто за всіми консультаціями до нас звертайтеся, кожного дня ми приймаємо. Вихідний, субота, неділя.